Для початку запускаю парсер, який збере всі поштові скриньки, які є в Gmail аккаунті. Він зараз все збере в Google документ і структурує їх самостійно. Якщо є вже ярлик у цієї поштової скриньки, то він його назначить. Ну, десь там хвилину-дві. Збирає, залежить від кількості поштових скриньок, з яких надходили листи. Перевіряю, ага, все є. Тепер запускаю скрипта. Е, ні, зараз я прописую ярлики, які я хочу, щоб назначило певні поштові скриньки. А так, автоматом всім. Запускаю скрипт тепер, який проставить ці ярлики всім листам від цього e-mail. На це потрібно десь хвилин десять-п'ятнадцять, залежить від кількості листів. Якщо стоїть галочка, то вже не буде перевіряти. Якщо галочка ще не стоїть, то буде назначати ярлика. В мене назначило там тисяча з чимось поштових е, листів за два проходи десь хвилин за п'ятнадцять. Всім виставило ярлики. Зараз вторий проход буде. Чекаємо, тепер все пройшло, можна переглянути, кому що назначило. Все.